Друзі, привіт! Вітаю вас із Трійцею, прекрасним українським святом, зеленим святом. Це свято дійсно, яке символізує надзвичайно багато для нашої країни, причому не тільки з приходом християнства, але й дійсно тисячолітню нашу історію. Допоки Володимир хрестив Русь, були інші вірування, і насправді це все про історію нашої країни, жоден з елементів яких не варто відкидати. Але й не варто відкидати російські історії, коли в Дагестані в двох містах сталися напади, вбито і поранено поліцейських, там уже рахунок пішов на десятки, на пляжах трупи, на вулицях трупи, поліцейські трупи. Ну, одним словом, в Росії таке враження, що стався. Одні говорять, що Пригожин 2.0, інші говорять, що одна з башен намагається накачати Бортнікова, треті говорять, що це третя кавказька війна. Ну, одним словом, давайте все проаналізуємо, тому що дійсно в Дагестані, в Махачкалі, от, в прекрасному місці, яке повинно бути незалежним, але точно не повинно бути російським. Сьогодні відбувається жорстка стрілянина. Росіяни вже звинувачують всіх і вся від ударів по тимчасово окупованих територіях до Білгородщини, що, мовляв, це протести. Ну, такі собі протести, якщо чесно <laughs> сказати. Але давайте це проаналізуємо. Дуже велике прохання підписатись на цей YouTube канал, а також зробити дуже просту, банальну річ. Донат. Донат 100, 200, 300, 500 гривень. І це може дуже нам допомогти всім разом, нашій країні, деокупувати українські території, точно так же, як і тим людям, які сьогодні деокуповують Дагестан. У нас з вами є вже мільйон, збираємо півтора. Банка, картка, PayPal, все в описі. Будь ласка, долучіться. В Дагестані в двох містах сталися напади, вбито і поранено поліцейських. В так званій Російській Республіці Дагестан, вона насправді не є російською, Дербент в місті невідомі обстріляли синагогу і церкву, а в Махачкалі невідомі на вулиці обстріляли пост ДПС. Влада заявляє про 6 вбитих і 12 поранених. Але за нашою інформацією, вбитих уже більше 10 і, власне, рахунок пішов на другий десяток. А якщо говорити про поранених поліцейських, то там уже йде третій десяток. Російське агентство РІА Новості передає занижені дані, МВС Дагестану теж передає занижені дані, але телеграм-канали, які публікують фотографії із пляжів, із вулиць, із багатьох інших місць, говорять все-таки своїми фотофактами трошки інші речі, які в кілька разів більше, ніж те, що дають офіційні джерела.
Невідомі з автоматичної зброї обстріляли синагогу і церкву. В синагозі після нападу сталася пожежа. До речі, в моїх Viber та WhatsApp ви можете побачити, ви пам'ятаєте, що ми ще ведемо два канали, я не присутній в Телеграмі, але точно присутній в WhatsApp та Viber, де ви зможете точно прочитати всі ці дані, більше того, побачити відео, тому що YouTube дуже часто такі відео блокує. Ну, а там ви зможете побачити їх точно без блокування нашого з вами YouTube каналу, тому що тут ми збираємо гроші для наших військових. Ну от, а якщо нас заблокують, то такої функції у нас з вами не буде. За попередньою інформацією, одного співробітника поліції вбито, одного поранено внаслідок стрілянини в Дербенті, повідомили в регіональному МВС. Нагадаю, що дуже є дані, які надзвичайно сильно різняться і буквально в кілька разів. Водночас в Махачкалі невідомі на вулиці обстріляли пост ДПС. Там одного співробітника поліції вбито, 6 поранено, повідомили в російському МВС. Я відео всі докладаю в Viber, WhatsApp. От, оперативний штаб створено в Дагестані після стрілянини в Дербенті та Махачкалі, повідомив глава республіки Сергій Меліков. Ну, така собі дагестанська фамілія, таке собі дагестанське прізвище. Він зазначив, що невідомі здійснили спроби дестабілізації суспільної ситуації, а пізніше МВС повідомило, що на вулиці в Махачкалі триває бойове зіткнення на одній з центральних вулиць. В громадській спостережній комісії Дагестану заявили, що в Дербенті в церкві вбито священника, в Махачкалі охоронця церкви. Ну, 6 правоохоронців вбито, це вже буквально 30 минут тому говорить якраз таки російська офіційна преса. Якщо вони вже визнають це, можете множити дуже легко, мінімум на 3-4, 12 поранено, аналогічна квота. 3-4 в Дагестані повідомили РІА в МВС регіонів Росії. Що важливо розуміти, майже практично рік тому відбулася аналогічна і дуже-дуже схожа ситуація із Вагнером, який йшов на Москву. Червень був дуже насичений подіями, називали так званим хрестовим походом, що нічого відношення ні до християнства, ні до Христа вони точно не мали. Це були внутрішньокулуарні розборки. От, але тим не менше ми бачили, що відбуваються певні політичні події. В даному випадку сепаратизм, стрілянина на територіях, як Росія це називає, безправні події, насправді вони означають те, що Путін не контролює ситуацію. І те, що говорять, що це башні сваряться між собою, може насправді означати, що башні можуть сваритися і проти Путіна. МВД Дагестану відкидає всю інформацію про те, що в церкві в Махачкалі знаходяться заручники. По інформації відомства, біля церкви ведеться перестрілка, штурм поки що не почався.
Далі вони повідомляють, це МВД Махачкали, перестрілка у церкві закінчена, правоохоронці ліквідували 4 бойовиків, силовики вивели 19 чоловік, які вкривалися, власне, в самому цьому закладі. Ну і, скажімо так, аналізуючи ці дві новини, то спочатку заручників немає, а потім вивели 19 чоловік. Ну, це <laughs> непогано, добре, що хоча б постфактум все це визнають. Перед цим була інформація, дві групи терористів вже затримані і ліквідовані. Перед цим вони вбили 6 та поранили 12 поліцейських, говорить один з місцевих дагестанських телеграм-каналів. Остання група терористів тримає до 40 заручників в храмі. Росгвардія прибула на місце та готує штурм. Це була інформація, власне, перед цією новиною. Ну, ще інформація звідти. Бойовики в Дербенті і Махачкалі використовують в тому числі іноземну зброю, каже РІА Новості. Ну і натякає на Абрамси та F-16, що виглядає дуже смішно і сумнівно. Наші Абрамси і наші F-16 б'ють офіційно, красиво, дуже ефективно, але точно не займаються ось такими то речами. Дуже важливо розуміти, що ця новина полетіла по всьому світу. Дуже важливо розуміти, що ці новини розлітаються не тільки по території Росії, демонструють слабкість Путіна. І це якраз таки співпадає з річницею того, коли Путін, власне, ховався і втікав на Валдай від Пригожина, а зараз якраз таки в Дагестані. А ви пам'ятаєте моє попереднє відео, що саме Дагестан є тою республікою, де є точка зборки Російської Федерації, де, вдаривши туди, може посипатись вся його вертикаль та конструкція. Ви пам'ятаєте, що Кадиров назначає своїх синів, дочок, племінниць на дуже важливі посади міністрів, замміністрів і відповідальних департаментів. Це і Путін так само. Навіть внука Берії вже там знайшли, куди пристроїти, куди призначити. Але що це означає? Що державна вертикаль слабка. Корупціонери і близькі до так званих керівників люди не можуть забезпечити реальну, скажімо так, підтримку Конституції та вертикалі, особливо в ті моменти, коли ця Конституція вертикаль є злочинними, коли оця Конституція вертикаль є фашистськими, коли ця Конституція та вертикаль є такими, що нападають на сусідню державу без жодного права та причини. Ну і, власне, тоді стаються саме ось такі моменти, які ми сьогодні бачимо в Дагестані. Я вам говорив раніше, що Дагестан – це надзвичайно важлива територія, так точно так же, як і Башкортостан, точно так же, як і багато інших територій, які Україна точно знає і яким може допомагати, а може і не допомагати. Ми це побачимо, ми про це дізнаємося трошки пізніше. А зараз просто напишіть, як ви вважаєте, чим закінчиться дана ситуація, чи ми прийдемо до якогось класного результату, чи ось ця вся історія просто погасне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ну і дуже важливо, зробіть донат На Хамві 1 мільйон ми вже зібрали, рухаємось до 1,5. Банка, картка, PayPal, все це є в описі, 100, 200, 500 гривень ви можете туди одразу покласти, і дуже швидко ми з вами зберемо цю цифру. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!